Переправи не буде. Зе Ес У прорідили лави російської техніки, що вишукувалася на переправу у районі греблі Каховської ГЕС. Мешканці Нової Каховки та Таврійська на лівому березі Дніпра повідомляють про гучні вибухи. Світлини з місця подій, на яких можна помітити величезний стовп чорного диму від прильоту, оприлюднюють херсонські телеграм-канали. За інсайдом каналу «Ніколаївський Ваньок» перед бавовною на переправу біля Каховської ГЕС зібралась ціла черга техніки окупантів. Місцевих жителів закликають бути обережними і залишатись в укриттях, оскільки можливі нові вибухи з детонацією. Зауважимо, міст, що проходить греблею Каховської ГЕС та сполучає правий та лівий береги Дніпра на Херсонщині, наразі став для російських загарбників пляшковою шийкою. Наразі рух переправою спостерігається в обидва боки. Одні окупанти стрімголов тікають з північно-східних селищ Херсонської області під страхом котлів, а інших новобранців тим часом завозять на правобережжя для підсилення угруповання армії Ер Еф. У Генштабі Зе Ес У зазначили, що за наявною інформацією підрозділи нещодавно сформованого та переміщеного на територію України третього армійського корпусу не в змозі ефективно виконувати завдання за призначенням. Застаріле і непридатне до використання озброєння та військова техніка, самовільне залишення позицій та відмови від виконання бойових завдань особовим складом, вживання алкогольних напоїв, систематичне порушення військової дисципліни є основними причинами деморалізації військовослужбовців підрозділів зазначеного з'єднання противника. Нагадаємо також, що Зе Ес У мають певний прогрес на півночі Херсонської області. Зазначимо, протягом двох діб третього-четвертого жовтня український прапор з'явився в десятках населених пунктів на півночі Херсонщини. Але реальна кількість звільнених з-під російського контролю населених пунктів може бути вищою за офіційну, оскільки з деяких сіл окупанти тікають самі.